М-м, відразу чую прикольні звуки. Аномалія. Наскільки далеко б'є? Це не аномалія? Алло! А де? Офігенно. Це міна. Це не аномалія, це міна. А що якщо я наступлю в цю штуку? А, все, ми помінялись місцями, тепер я... А, окей. О, за це можна вийти? А, ні, не можна вийти. Я бачу, що вона зламалась. Блін. Де кровосос? Де він? Допоможіть Вальдо знайти кровососа. Тебе так дергає, друже. Насправді проблема не в неможливості цього явища як такого, а в обході законів природи і фізики. <laughs> Да, подумаєш. Ой, оце я яму знайшов, до речі. А тут нічого немає страшного. Ой, добрий день!
Ей, Владик, ти готовий?
О, пішов один. А де інші?
Так, мені треба було закінчити.
Телепортувався, дядь.
Твою ж матір.
Ну він же магічно не відремонтувався, цей портал, правильно? Нормально? Здорово, привіт, друже! М? М. Ау. Ау, блін! О, боже, я перекинув. О, боже! Не! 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 Получи! Молотком! По шиї! Немає шиї у тебе, блін. А нафіга я його взагалі вбиваю? У мене питання, ну для чого я це роблю? До побачення. Так, окей, він... Він законфужив.
Oh, no.
Бля!
Добрий день. Пазл. А... Реально пазл. Пазл. Ти мене здолав. Це було не дуже важко. Блін. Ой, давай спробуємо його збити. Ні. Блін, мене швидкості не вистачає. Давай! Давай його, давай! Чекай, він помер? Отже, ти гидота, звісно. Ну я поки його не буду чіпати тоді. Не пройдеш. Ну, вийшло так, що не пройдеш. Добрий день! Що це таке? То химера! І псевдогігант? Охрініти. Прийшла новина про секретну лабораторію під металургійним заводом, що розташував, що розташовується на захід від кордону, в якій є документи, що мають відношення до нашої трагедії. Знайди їх для нас, і ти не пошкодуєш. До речі, твоя нагорода лежить у шухляді праворуч від мене. Праворуч від тебе у шухляді? Моя нагорода – це буквально мої ж предмети. О, боже, блядь. Я не можу зброю дістати. О, як сумно. О! Непогано. Ну, я сховався. <laughs> Я, до речі, застряг. Ні, відпусти лайно! О, мо... Стільки лайна всякого відбувається в цій грі, я не вмію сейвитися.
Ей, сталкере, прокидайся! Що ти тут робиш?
Окей. Я... Це, це фаталіті, до речі, я застряг повністю. Алло, алло, привіт, да, алло. Алло, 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 мене чути, алло? Алло? Алло, блядь, алло, чистилище є на зв'язку.
Ей, сталкере, прокидайся! Що ти тут робиш?
На, це укриття. А на горищі можна в укритті бути? Реально на горищі в укритті.
Сьогодні треба було назвати стрім смертей, після яких треба двадцять годин е- прогрес відновлювати. Що? Ти що, офігела? Ти звідки взагалі взявся? Кабан? Я його забув бити. А ця криса де була? Я не знаю. Я не уявляю. Це буде автокатастрофа, я вірю. Цей стрілець точно любить скритність. п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Військова аптечка п'ять штук. Знайдена інформація, пароль для лабораторних П К. Востаннє пароль до комп'ютерів були повсюду з... повсюдно змінено на топ секрет. Може, це допоможе тобі нарити. Я тільки що туди ходив. А раніше не можна було? Там. О! Хорошо. <laughs> Хорош. Так, сім, сім. А, а я за не активував. А, а, завжди. А, завжди. А нафіга я у вікно лазив? <laughs> Навіщо я у вікно ліз? Шизоїд. Де? Де? Де, б***ь? Охреніти. Головне не зброя, а <laughs> чи ти.
Чого тобі, сталкер?
Мені механік треба.
Я тебе слухаю.
А куди ти механіка спакував? Під дощем сидить механік. Цікавий сьогодні день мічний. Вдосталь свіжого пива, засохлої крові та блювотини на кутах. Обличчя нові, а дурники місцеві туди-сюди скачуть, так і напрошують. Здається, він бахнув. Притому я зараз не про алкоголь, а про щось набагато більш важке. Ну, давай тоді заберемо те, що мені точно треба з собою.
Пі... десять хвилин назад. Більше десяти хвилин назад сейв був. О, тупа звичка шифтом з... <laughs> Shift прожимати. Нагадую, що бар великий, бо машина, дорог немає, бо зона, так. Я тому і казав, що я не люблю на машинах їздити. То що, блядь. То що автокатастрофа за автокатастрофою слідує. Давай, блядь, ну ти маєш піднятися тут. Давай, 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 ну трошки, їдь, їдь. О, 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 все. О, боже.
Не треба ж таке.
Йоли-пали.
Вчора Прип'ять бачив.
Учора. <laughs> Вірю, я повірив. Учора Прип'ять бачив. Своїми очима. <laughs> Все, я перебіжу кнопку. Цей момент настав. Вау! Альо! Машина! У мене машина з'їдає. А може так? Ні? Фух, боже. <gasps> Мій лут! Мій хабар! Ні, не мінуснило. Я. Ні, це я зараз буду перегравати з останнього квіксейва просто. Ти вчинив мудро, сталкер. Прекрасно. Починаються якісь циганські фокуси. Весь сталкер — це один суцільний циганський фокус. Нічого дивного тут немає. Прошу, будь ласка, хай вийде. Будь ласка, будь ласка. Мені треба. Пропустіть. Давай. Давай. Є! Тебе попереджали? Ні, це реальна проблема. Це реальна проблема. Як мінімум, тому що в машині лежить двісті кілограмів говна. Я розраховував йти отак от. Якщо я зараз піду отак от, я отак от пройду, коротше. Оце от все лайно пройду, і мені по... Ладно, не піду, не піду, я не піду отак. В пі... плани. Якби сталкер сам мені каже плани. План шлагбаум, все. Операція не фарватер, а операція шлагбаум. Замов доставку новою поштою. Через шлагбаум. двісті тисяч гривень буде коштувати, до речі. Ти вчинив мудро, сталкер. Я хочу, блядь, на вас ядерну боєголовку туди скинути я зараз. О, а ці сходи працюють? Ця драбина працює? Я буду в екстазі, якщо вона робоча.
Комусь доведеться надіти протигаз і сходити на завод, щоб оцінити обстановку. І саме тут у справу вступаю я. Так, усе вірно. Роздобудь протигаз, про... Бля, роздобудь протигаз! Завели приблизно чотирьох тварюк, що там залишилося. Мої хлопці бачили їх на будівництві та біля нашого штабу. І ще, будь другом, поверни мені ка пе ка трьох хлопців.
І що то за люди пішли? Ну, ну, все їм охота, розумієш, Господа за цицьку вхопити, до істини доколупатися.
Господа за цицьку вхопи. Мене за цицьку вхопили і трусять, не відпускають, бляха-муха.
Ти їх ще знайди, істину.
Тобі ще протигаз купити. Вбити тварюк. А даси мені дві банки тушонки, мабуть, да? І бинт. Де мені взяти протигаз? О, мені дав протигаз! У мене є зайвий. Роздобудь протигаз! У мене є зайвий, тож три... Я б все ж порекомендував куп...
Я знайшов тільки тіло.
Продовжують досліджувати місцевість. Мені треба дізнатись, що з ними сталося.
<laughs> Nice. Хорошо. Ладно, зараз перезавантажимося, все буде хорошо. Intended experience. Intended experience. Totally intended experience. Це на мене? Це на мене? Це на мене? <laughs> Всього-то треба було від... А, я не можу зброю взяти в руки. І що? І що далі? О, боже. Ди в сраку. Роботяга. Приліг. Ворота заблоко... Так, ну все, немає ніяких перекриттів. Ні, я суть, що я зараз якісь скрипти поламаю дуже сильно. Давай так, якщо ти туди спустишся і все зачистиш, я не буду ставити питань і закрию на все очі. В руках? Добре, ключ кого? Перш ніж віддати його тобі, я маю попередити. Всередині ціле гніздо цих тварюк. Ще там живе якась дивна істота, щось на кшталт короля кровососів. Якщо ти справді туди спустишся, будь ласка, відправ цього виродка у саме пекло пекла. За те, що я вам вбив трьох-чотирьох кровососів по газовим кімнатам, по газовим камерам ганяв.
Ви мені даєте ключ до лабораторії, яка кишить мутантами, і це, типу, послуга буде, якщо я зачищу їх. Це моя нагорода. Зробити вам ще одну роботу. Nice придумали. Хорошо, хорошо. Ну, профіт вообще. Нуль втрат, одні плюси. А саме ржачне, що це я все роблю по квесту від чела, який в якості винагороди віддав мені мій же лут. А та нагорода, мій лут, ця винагорода була видана мені за те, що я спустився в ікс вісімнадцять і залутав там документи. Подай до суду. Да, зараз піду подам до районного суду металургійного. Він якраз знаходиться в ікс чотирнадцять, тому все нормально. Ти в підвал твого гуртожитку спускався, да? Так, ну цей чувак теж мирний, очевидно. Диви. Блять, не мирний, засмоктав. А, а, лол? Він мене не задамажив? Ні, він все-таки мирний. Диви, він навіть не задамажив. Чисто обняв мене, привітався і такий, ну йди гуляй далі. Оце схема. Да руки! Ладно, це занадто довго. О, лол, я збив анімацію відсмоктування. Нормально ви це бачили? Я, я вперше за, за все життя таке побачив тільки що. Так, ну що, все, пішли на кордон назад. Приводу папірців з ен де і Агропрому, ось ще усе, що я знайшов. Дуже цікаво і нічого конкретного. <laughs> Що далі? Для початку віднеси бармену кейс з основною інформацією. Уже є ще місце, яке треба перевірити. Місце – це стара шахта, що на території лісу. До речі, да, нагорода, нагорода, нагорода. Блять, ні, ну це вообще шиза. Алло, де гроші? Я їм приношу мільйон документів, лажу по лабораторіям, а мені дають молодець, красавчики, далі, іди далі цим займайся. У мене грошей немає, я постійно бідний хожу. Ау. Так, мені треба сейф. чотири три сім. чотири три сім. Завод Росток. Ай, блядь. Ой, дякую. Треба туди приписку «Не бар». Хай Віктор допише за скрін.
Ні, хай страждають люди. Вирішив пограти в Lost Alpha, якби і возика повози, саночки потягай. Ну, коротше, що там говорять. Все, спасибо! Спасибо, коротше, всім. Тим, хто теж написав в чаті. От дарма треба було в чаті писати. Спасибо за вашу компанію. До зустрічі. Зустрінемось, коли зустрінемось.